На волонтерському майданчику в містечку Вишневому, що під Києвом, кипить робота. З фронту приїхала вантажівка, яку треба терміново заповнити необхідним для наших захисників товаром. Тут і шрапнель для аеророзвідки, і гума для автомобілів, і продукти харчування, засоби гігієни і багато чого корисного. Організатор цього волонтерського центру Сергій Гулієв розповідає, що на повну силу вони запрацювали з 22 квітня 2022 року.
7-8 років веду спільноту у Viber, називається «Безпечний регіон». Під час повномасштабного вторгнення ця спільнота стала дуже потужною, величезною, в неї десь 400 з лишнім тисяч учасників. Ці учасники, вони писали мені кожного дня: дайте номер вашої карти, ми перерахуємо гроші, тому що ми допомагаємо людям, допомагаємо військовим. Дайте номер вашої карти, дайте карти. Коли це було одне повідомлення там, в день, а коли їх стало сотні, я зрозумів, гроші на особисту карту я не можу приймати і не хочу цього робити. Гроші – це зло, і треба, щоб вони були впорядковані. Неймовірні люди, вони творять чудеса. Коли було потрібно, вони за одну ніч збирали мільйон гривень, ми придбали дрони, відправляли на фронт. Багато неймовірного роблять ці неймовірні українці.
За даними загальнонаціонального опитування, яке у серпні провели фонд «Democratic Initiatives» імені Ілька Кучеріва та Центр Разумкова, з початку повномасштабного вторгнення до волонтерської допомоги долучилися 68% українців. Хтось фінансово, хтось фізично. При цьому сам український волонтерський рух є унікальним. Тут і стихійна або аматорська патріотична хвиля, і цілком професійні фонди, які забезпечують армію найскладнішим обладнанням та новітньою зброєю.
Велика кількість населення почала включатися в роботу благодійних фондів допомоги армії. Якщо раніше ми говорили про кілька з них, зараз це вже масове явище. Ми говоримо про великі фонди, там як «Повернись живим», фонд «Притули». Так само ми говоримо про благодійні фонди, які створені окремо для військових підрозділів, там як, наприклад, фонд «Азов» або «Супорт Азов». Тобто це, власне, приклади того, що волонтерство вже набуває небачених масштабів і що це вже не тільки рух суспільний, а й певна професійна діяльність допомоги країні, армії, яку фінансує суспільство.
Пані Ольга разом із сином Тимофієм принесла волонтерам засоби гігієни. Розповідає, що роблять вони це двічі на місяць і витрачають гроші з сімейного бюджету.
Принесли захисникам допомогу, принесли особисту гігієну, зубні щітки, туалетний папір, ну, таке, все, що потрібно. Я не волонтерка, але хочеться, інколи допомагаємо.
Меня зовут Акид, Талиб Акид, из Ливана сам родом, но я гражданин Украины сейчас. Да. Я привез чуть-чуть картошка, помощь для нашей армии, для украинской армии.
Дай Бог, чтобы победили в конце концов эту войну, и чтобы закончилась, и чтобы Украина полностью возвратила эту территорию, которую оккупировали ее оккупанты. И у нас маленький огород выращиваем для себя картошка. Да.
Как часто вы помогаете?
Ну, сколько сможем, что есть иногда помидоры, ну, по-разному, что мы можем там. Жена тоже покупает что-то, тоже принесет.
Половина опитаних донатили на ЗСУ, а ще 34% робили пожертви приблизно порівну, як на військові цілі й підтримку наших захисників, так і на гуманітарні потреби. І це зрозуміло, адже звільнення України від окупантів є пріоритетом в українців. Окрім того, важливо ще й емоційно підтримувати наших військових.
Волонтери допомагають досить часто. Ну, коли в нас є потреба якась, ми звертаємось, вони постійно допомагають. Ну і так іноді самі по собі дзвонять, кажуть, так і так, там на складах є щось, під'їжджайте, заберемо. Допомагають, да, продуктами допомагають, запчастинами, допомагають інструментом, допомагають всім, що нам потрібно. Що попросимо, те і дають. Це дуже таке важливе явище, і без нього б, напевно, дуже помінявся б хід війни. Волонтери дуже допомагають нашим військовим, ми їм дуже вдячні. Я б не знаю, що ми без них робили.
Великі фонди, професійні благодійні фонди закривають одного масштабу потреби, такі як складна техніка, комплекси, тоді як стихійне явище – це, власне, допомога така більш гуманного напрямку, я б навіть сказав, тому що це про особисте відчуття військових, про те, що про них піклується суспільство. Тому що все-таки фонд – це є фонд, це інститут, а коли ми говоримо про те, що військовим збирають люди і допомагають конкретно люди, і військові розуміють, що це є група людей, це трошки інші відчуття. Тобто я б сказав, що і те, і те воно є закономірною реакцією, оскільки є запити і на професійну допомогу, і на так, чисто відчуття підтримки суспільством.
Саме наші захисники та їхні незмінні помічники-волонтери мають найвищу довіру серед державних та суспільних інститутів. Позаду рейтингу представники місцевої влади, громадські організації, українські ЗМІ, не кажучи вже про політичні партії та суди, які пасуть задніх у загальноукраїнських рейтингах. Сергій Гулієв вживає застаріле, але адаптоване до сучасності гасло «Народ і армія єдині».
Я багато чув, що люди втомилися від війни, але я не втомився, і моя команда не втомилася. Ми з моєю командою прийняли рішення, що ми працюємо до перемоги цілодобово. І люди в безпечному регіоні, вони теж не втомилися. На мої прохання, на мої смс вони реагують досить потужно, донатять, привозять, приносять. І сьогодні ви це бачите, і цьому мої слова мають підтвердження. Ось люди, вони працюють, допомагають. Я попросив вчора, прийдіть, допоможіть. Вон десятки хлопців завантажують зараз цю військову вантажівку. Ми не втомилися. Будемо відпочивати після перемоги.
Слава Україні! Героям слава!